Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». Десятий рік триває війна, і сьогодні вже чотириста тридцять шостий день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про роботу нашої банківської системи. У нас на включенні Олена Коробкова, голова Ради Незалежної асоціації банків України. Пані Олено, ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Олена, хотіла б нашу розмову почати саме з питання, мабуть, яке хвилює всіх українців, це курс гривні. Тож які прогнози на найближчий час і, можливо, ви зможете вже дати прогнози до кінця цього року?
Дякую. Таке з одного боку і важке, з іншого і просте питання. Ну, ми дійсно бачили, що після укріплення курсу гривні під посівну кампанію ця тенденція доволі гарно зберігалась. <clears throat> Нагадаю, що саме посівна стала тією першопричиною, що вплинула на зміцнення гривні. Справа в тому, що аграрії, вони продають іноземну валюту під посівну кампанію незалежно від вигідний чи невигідний курс, що значним чином впливає на укріплення гривні. Однак, як і очікувалося, останнім часом, як ми прогнозували, спостерігаємо певні подорожчання готівкової іноземної валюти через поступове сповільнення активності посівної, а, а, а втім, це подорожчання, ну, не було дуже значним. Далі можливо подальше помірне зростання валюти, зокрема повернення до, до воєнної системи оподаткування пального призведе до більш інтенсивного імпорту пального в Україні за так званими старими цінами, що активізує попит на іноземну валюту в травні, в червні. Проте не варто там очікувати значних курсових змін у найближчій перспективі, навіть а, ен бе у а, і надалі дотримуватися режиму фіксованого офіційного обмінного курсу. Тому діапазон а, курсу гривня-долар на готівковому ринку на найближчі там два місяці становитиме тридцять вісім сорок гривень за долар. Прогнозувати до кінця двадцять третього року ну, важко, тому що кожен день в банкірів розпочинається з того, що ми дивимося на новини з фронту, ми дивимося на те, як розвиваються події, віримо в нашу перемогу, тримаємо фінансовий фронт і робимо там все можливе для того, щоб спільними зусиллями перемогти ворога.
Пані Олено, продовжуючи тему впливу роботи аграріїв на курс гривні долару, хотілося б також тут зауважити або почути вашу думку щодо того, ми розуміємо, що проблеми зараз, які є з експортом, вони точно призведуть до, з експортом саме аграрної продукції, сільськогосподарської продукції, вони призведуть до того, що зменшиться наша валютна виручка. То теж, це теж, мабуть, вплине точно на наш курс. Наскільки відчутним буде цей вплив?
А, ми сподіваємося, що не буде дуже е, вразливим для нашого курсу, тому що е, те, що відбувається з експортом, е, вже є, розробляються в Європі певні рішення для того, щоб це там призупинити, і е, там деякі країни вже скасували а, ті рішення, які вони прийняли стосовно нашого експорту. Тому а, ми так сподіваємося, що ще найближчим часом а, вже почне роботу а, фонд, а, який буде займатися якраз компенсацією а, аграріям, а, це якраз про маленький бізнес е, аграрний, і воно також а, спричине про поштовх а, розвитку і аграріїв, в тому числі, і обсяги того фонду, він буде фінансуватися за рахунок Єврокомісії і інших донорів, і ми сподіваємося, що це позитивно вплине, в тому числі і на наш експорт, і на виручку, і в тому числі і буде, курс буде стабільним.
Ми розуміємо, що проблеми кредитування аграріїв у нас в країні, хоч якось вони вирішуються. Ми знаємо, що держава долучається до вирішення цих проблем. Але якщо говорити про розвиток іншого бізнесу, ми маємо зараз досить високу ставку облікову Національного банку України. Тож як в таких умовах розвиватися і нам сподіватися на те, що наш бізнес буде розвиватися? Чи є тут рішення?
А, ну, рішення завжди є. Зараз, а, окрім того, що ставка облікова не змінюється, банки все ж таки знаходять, а, як допомогти клієнтам. І зараз банки працюють не для заробітку, а працюють як, ну, скажімо так, щоб підставити плече надійне своїм клієнтам. І багато хто робить там різні реструктуризації, багато хто допомагає з перенесенням бізнесу з одного регіону в інший регіон. Вот. І все ж таки ми сподіваємося, що в нас зараз відбувається сповільнення інфляції, те, що ми бачимо, тобто ну, швидке сповільнення зростання цін все ж таки триває, але ми побачили, що в березні інфляція вже становила двадцять один і три, в квітні ми очікуємо, що показник буде десь на рівні дев'ятнадцяти, ще офіційних даних нема, але попри очікуване підвищення цін на нафтопродукти влітку, те, що ми говорили, та можливе підвищення тарифів на електроенергію, все ж таки ми очікуємо сповільнення інфляції, і оновлений прогноз Національного банку передбачає сповільнення інфляції до чотирнадцяти і вісім відсотків наприкінці двадцять третього року. Тобто це не означає, що зниження цін, да? Але означає те, що не буде підніматися так швидко ціни. Тому ми гадаємо, що будуть підстави для зниження облікової ставки наприкінці року, що, ну, призведе для розвитку бізнесу. Тим паче, що багато зараз банків, хто запускає якісь програми, наприклад, там Ощад запустив, Кредобанк запустив, там банк Львів запустив, які з компенсацією відсоткових ставок. І в нас є програма ще п'ять сім дев'ять, яка вже там багато разів трансформувалася, але вона завжди адаптується під реалії сьогодення і під виклики бізнесу, тому що там ми спільно з асоціаціями бізнесу опрацьовували зміни. Сподіваємося, що там нові зміни допоможуть якомога більшому колу підприємців і далі ну, працювати, створювати робочі місця та розвиватися, не дивлячись на те, що да, кожного дня нас атакують.
Одним із важливих, надважливих зараз напрямів нашої роботи – це є наша співпраця з Міжнародним валютним фондом, співпраця держави України. Тож, які тут вже програми запущені, які домовленості є і на що чекатиме?
Ну, почнемо, мабуть, з цифр, а потім перейдемо до якихось якісних характеристик і е, проговоримо. Е, чому співпраця з ем ве еф е, критично необхідна? Тому що зазвичай, коли ми, Україна починає співпрацювати з ем ве еф, це такий, скажімо, дзвіночок для того, що всім іншим донорам, всім іншим міжнародним організаціям, інституціям можна співпрацювати з цією країною. Тобто не дивлячись на те, що в нас зараз війна. В двадцять другому році Україна отримала від ем ве еф два і сім мільярди доларів. А таким чином, у розрахунках із фондом Київ вийшов майже на нуль, тому що а, тих коштів, які ми отримали, два і чотири мільярди було, а, скажімо так, а, пішло в погашення і обслуговування попередніх позик, які ми брали перед ем ве еф. Наразі існує в нас домовленість про чотиричну програму між Україною та ем ве еф з загальним обсягом в п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. І Україна вже отримала перший транш два і сім мільярда доларів. Він надійшов на рахунки в країну третього квітня. І загалом всього Україна має змогу отримати від ем ве еф три транші на загальну суму чотири і п'ять мільярди доларів. А при цьому обсяг погашень, тут важливо дивитися, скільки ми з цих грошей повинні там витратити на погашення попереднього боргу, становить десь становить два і шість мільярда доларів. Зараз з нашого боргу, який ми винні, ми сплатили нуль цілих дев'ять десятих мільярдів, тобто в нас залишається ще один і сім мільярда боргу, який ми повинні сплатити до кінця року. Але співпраця з ем ве еф – це, скажімо так, центральний елемент програми міжнародної взагалі підтримки країни. До того ж, це і ключова програма економічного відновлення та реформ в Україні, і важливість яких під час війни, ну, вона дуже загострилась. Річ в тім, що багато інших урядів, які підтримують Україну, орієнтуються якраз саме на експертні висновки ем ве еф. Вони, коли ухвалюють власне рішення про там, фінансову підтримку України. Тому Україні потрібна програма ем ве еф, зокрема для того, аби рефінансувати попередню заборгованість перед фондом, що сьогодні є, скажімо так, основним навантаженням на наш бюджет країни в контексті зовнішніх боргових виплат держави. На жаль, через підвищення провідними центральними банками процентних ставок, там і вчора було підвищення в Є С, плаваюча ставка за кредитами М В Ф трохи зростає, тому кредити М В Ф не є найдешевшим джерелом фінансування, як це було раніше. Якщо раніше кредити М В Ф коштували, наприклад, там два-три відсотки річних, то зараз там це понад п'ять відсотків річних. Однак і, ну, за такими ставками для нас ця співпраця взагалі залишається надважливішою і а, найнеобхіднішою. Тому працюємо над а, виконанням умов а, нашої угоди е, між фондом та Україною і рухаємося разом до перемоги, разом з нашими союзниками, партнерами, хто нас підтримує, їх насправді дуже багато.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день, Владислав Обух, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, пані Олено, як ви охарактеризуєте ситуацію із ризиками для банківської системи, окрім безпосередньо ризиків, пов'язаних із воєнними викликами, про що ви говорили? Зокрема, зараз продовжує зростати кількість так званих проблемних кредитів, вона вже, так розумію, наближається до сорока, чи, можливо, вже і перевищила цей показник. Є проблеми із заставою, частина застави знищена, частина просто неліквідна. Чи повинна якось держава, чи повинен регулятор, Національний банк якось допомагати комерційним банкам у розв'язанні цих проблем, чи це справа рук самих банків?
Дякую за запитання. Насправді це наша больова точка, тому що дійсно ну, зараз рівень ен пі ел та проблемних активів наближається до позначки сорок, ще, ще не перевищив, але, скажімо так, до початку війни він був менше тридцяти. І дійсно, банки саме не зможуть вирішити це питання, тому що, як показує досвід, ми коли розпочинали займатися проблемними активами ще там в п'ятнадцятих, шістнадцятих, дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, у нас був прийнятий закон про фінансову реструктуризацію, да? Ми якраз і є як асоціація, скажімо так, одним з організаторів і донорів цього проєкту, і закон на нашій базі реалізовується. І ми досягли рівня менше тридцяти відсотків, хоча у нас раніше був найвищий рівень в взагалі понад шістдесят відсотків. Тобто ми знаємо точно, як з цим працювати, але зараз треба переробити закон про фінансову реструктуризацію, зробити його більш, скажімо так, діджиталізованим, менше зробити бюрократії, і все одно треба робити, рахувати. Ми зараз, як банківська система, рахуємо, скільки збитків нам нанесли за рахунок того, що там вже прийнятий закон про пошкоджене майно, пошкоджені автівки. Ми зараз це рахуємо, скільки це відобразиться на, на, на банківському балансі, щоб потім ми могли там за рахунок репарацій це отримати компенсацію. І зараз ми спільно з Національним банком, з Кабінетом міністрів будемо створювати робочу групу, якраз яка буде займатися створенням і розробкою механізмів компенсації. Тому що ну, банківська система точно сама ну, не зможе а, ну, <laughs> вирішити це однозначне, неоднозначне питання.
Я дякую вам, пані Олена, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Нагадаю, шановні колеги, з нами була Олена Коробкова, голова Ради Незалежної асоціації банків України. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. Будемо говорити про Дніпропетровщину, про наслідки повені та російських обстрілів. До нас приєднається Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі на нашу перемогу і слава Україні!